В березні проіндексували пенсії для осіб з інвалідністю внаслідок війни згідно постанови номер 209 від 25.02.2025 року. Отже, люди з інвалідністю першої групи отримуватимуть пенсію в розмірі 16 847 гривень. Якщо ж людина отримала другу групу інвалідності, тоді її пенсія складатиме 13 822 гривні. Якщо людина внаслідок війни отримала третю групу інвалідності, то пенсійні виплати нараховуватимуться в розмірі 9478 гривень. До того ж, зауважте, якщо ви цікавитеся фінансовою грамотністю, інвестиціями чи пенсійною тематикою, запрошую вас на свій телеграм-канал. Там ще більше такої інформації. Кожного вечора о 21:00 проводжу безкоштовні ефіри з можливістю поставити свої запитання та отримати безкоштовну консультацію. Приходьте та розбирайтеся в темі. Слава Україні!